Наша задача проста – розвантажувати госпіталі, які знаходяться ближче до фронтових територій, подалі від фронтових територій. Тобто оця лікарня, де ми зараз знаходимося, вона дуже швидко завантажується пораненими, особливо якщо там якісь там погані новини про Курахово чи щось ще, то швидко заповнюється лікарня. І наша задача швидко звільнити місця для наступних пацієнтів.
Шефера тільки не наш.
Особливість австрійки в тому, що це унікальний, йому нема аналогів, це по суті стабілізаційний пункт на колесах. Тобто ми не просто транспортуємо поранених, а ми підтримуємо їх стан або робимо його краще за рахунок того, що ми обладнані повністю всім необхідним кисневими балонами, кисневими концентраторами, препаратами. Ми, в общем, можемо надавати медичні послуги, грубо кажучи, на рівні стабілізаційного пункту. От, і таких, як бачите, місць у нас 6 лежачих, плюс в машині супроводу одного лежачого можемо, і багато сидячих, тобто ми за один рейс можемо близько 30 поранених перевезти. Осколкові поранення – це 90% пацієнтів. Ну і 10% залишається на якісь стани, там обмороження, пневмонії, чого можна в окопах дуже легко підхопити теж.
Знаєш, що вони?
Поки вам прибирати, чи вам комфортно?
Все. 200 кілограм. Ну, і котелок і зразу весь автобус.
Мені FPV-шка влупасила спину. Ну, сюди в спину прилетіла. Я покинув своє місце, але я вийшов буквально на сусідню позицію. Ну, старався, ну я свій +1 зробив.
Дихає він нормально? Катя, що? З диханням нормально?
1 к 100, но 100 их ложится там в землю уже навсегда. Зарубок каждый из нас наставил на прикладах. Багато. Очень жаль, что дошло уже до такой войны. FPV мешают, да. Мешают, все. Но мы на своей земле, как мы можем проиграть, тем более с нами Бог. И вчера был вот этот 23-й день, когда у нас уже столкновения были лицом к лицу, и мы потом нас эвакуировали уже через горы ихних тел просто. Но мы справились, мы живы, это главное. Настроение сейчас у всех здесь хорошее, потому что после ада такого, в таких условиях особенно, ты понимаешь, что ты выжил, и уже хорошо. 22 дни, слава богу, именно продержали оборону позиції на Покровському напрямку. Без поранень особых, но уже на еваке, когда нас меняли, уже FPV-шка полетела, выбила ногу, там сустав.
Та ні, камера знімає.
Ну ничего, это все поправимо. Контузия, это уже как насморк. Но сам на ногу встать уже не мог, конечно. В первые дни войны, я помню, когда начинали мы, я с Харькова, добровольно там собрались, у нас эвакуации были просто один на одном, в пикапах. Все это было, конечно, тяжело, там больше травмировались, пока доезжали. Поэтому очень благодарен госпитальерам и всем, кто помогает в таких условиях комфортных. Чтобы просто доехать до госпиталя, где уже смыть себя весь именно смог войны. Пока они здесь, я буду с ними воевать, не пуская их сюда ко мне в дом. И все, об остальном я не думаю. Я не политик, я воин. Те, кто, ну, уже деморализованы, не заморачивайтесь, пацаны, просто, ну, соберитесь опять, да вот дуйте ко мне. Мне тоже подкрепуха нужна, а то на воротах стоять некому.
Ні, це розбавлене просто.
Жодного натяку на якісь перемовини у нас немає. Це там десь в Києві про перемовини говорять. Тут хлопці воюють, хлопці, котрих ми перевозимо, дуже часто кажуть, що я там хочу вже назад на позиції до хлопців, до своїх побратимів, ніхто не хоче їх там кидати. На фронті жодних натяків про перемовини немає. Вчора їхали хлопці, кажуть, що, ну, типу, я пожартував, там, типу, ми їдемо в лікарню, щоб ніхто не втік в СЗЧ. Ну і вони це сприйняли не дуже смішно, їм не смішно. Моральний дух дуже багато залежить від настрою, від тяжкості пацієнтів. Іноді ми просто сміх, розмови стоїть на весь автобус, а іноді гробова тиша, коли напружена робота, по-різному буває, залежить саме від тяжкості поранених.
Люди уже устали. Любой уже устал. Ну, а тех брать пацанов, которые, блин, с 14 года до сих пор там, скажем так, то за них вообще молчать надо. Вот, ну, само собой, что, блин, все надеются на то, что хоть немного надо перекурить. Само собой, что, ну, если даже и заморозиться, наши что же не просто так сидеть не будут. Потому что я думаю, ну, есть там, скажем так, вышестоящее руководство, потому что они больше знают. А людям надо перекурить. Это 100%. У меня проблемы со спиной еще с гражданкой. Вот, я на шахте работаю вообще. Вот, а сейчас именно у меня, скажем так, путь моей до конкретной боли уже это просто тяжести носил. Потом в пехоте когда был, блин, и просто сейчас вот в один прекрасный момент повернулся, и все, и болит. Вот, лечусь. По крайней мере, я добился, чтобы за 3 года наконец-то, блин, попасть хоть куда-нибудь.
Тобі має стати легше. Якщо би не стало, ти скажи, добре?
За 2 роки плюс-мінус. Це сталося ось при нашій ротації, тобто десь тиждень тому ми здійснили рейс, який перевіз 10-тисячного пацієнта. Тобто це величезна кількість для автобуса добровольчого батальйону. Я вважаю, що це потужно. Білий день під час пік по Дніпру дуже складно пересуватись. Ми на сиренах, але все одно не всі уступають дорогу. Вночі набагато легше, але да, не всі це розуміють, не всі реагують на сирени. Є постійний збір на роботу австрійків. Да, ми добровольчий батальйон, ми нічим не фінансуємось, окрім добровольчих внесків, донатів і тому подібне. Є постійний збір на роботу австрійки, тобто це не те, щоб ремонт автобуса. Ремонт автобуса закривається там якимись коштами, які там ми можемо з власних там ресурсів дістати чи ще щось. А от на такі речі, як медичні засоби, розхідники, які постійно закінчуються, постійно потрібно оновлювати. Плюс ми годуємо пацієнтів, коли перевозимо їжа, це все займає якийсь бюджет. Тому постійно потрібна підтримка фонду, підтримка австрійки.